Збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Його фасад прикрашений абстрактною модерністською мозаїкою. На даху встановлено металеву модель літака, символ технічної освіти. Поруч палац дитячої та юнацької творчості Солом'янського району. Його головний фасад оздоблений масштабною мозаїкою з піонерами, які саджають дерева, символом росту майбутнього поколінь. Ці будівлі створювали цілу екосистему розвитку для дітей і підлітків: гуртки, концерти, вистави, спортивні секції. Така концентрація культурних е, інституцій робить Першотравневий масив одним з небагатьох районів, де виховують де виховання проходило в місті, а не лише в школі. Кінотеатр «Супутник» – це не лише місце показу фільмів, а пам'ятник доби, коли культура була масовою, доступною і важливою. Його фасад, оточення, алея, що веде до входу. Усе це створює незабутній урбаністичний пейзаж, який має бути збережений для майбутніх поколінь.